Таких утрат за один день сили АТО від початку спецоперації ще не зазнавали. Що стало причиною загибелі такої кількості військовослужбовців? Непрофесійність вищих чинів у штабі, недбальство командира, який не виставив вартових і не обкопався, чи відсутність взаємодії між підрозділами розвідки, які мали б супроводжувати колону. Про АТО, яке не те. Запитаємо в Олександра Моторного. Сашко, добрий вечір. Власне, яка ситуація, що кажуть про напад на наших військових?
Привіт, Руслан. Насправді вечір не дуже добрий. Атакували бойовики український блокпост дійсно в Волноваському районі, це захід Донецької області між Ольгинкою та Володимирівкою. Фактично це територія ландшафтного парку. Там все відбулося на початку шостої ранку. Під обстріл потрапив підрозділ, один лише підрозділ п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, що зазвичай базується у Новоград-Волинському. За різною інформацією, у момент нападу на блокпості було від тридцяти п'яти до півсотні військовослужбовців. Причому те, що сталося, відверто кажучи, було навіть не нападом, а саме розстрілом у буквальному розумінні цього слова. Прибули бойовики на місце, начебто на двох інкасаторських броньованих бусах та двох джипах, а масований вогонь відкрили із засідки. Обстрілювали український табір диверсанти зі стрілецької автоматичної зброї, гранатометів, кулеметів та навіть із Пе Зе Ер Ка, переносних зенітно-ракетних комплексів. Під час обстрілу один із зарядів влучив у бойову машину піхоти, у тій здетонував боєкомплект. Ті, хто приїхав згодом за своїми загиблими та пораненими товаришами, стверджують, що там відбулася справжня бійня.
Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб е, познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув. Пів голови нема в комбата. Йому двадцять сім років.
Офіційні джерела Міністерства оборони говорять про дев'ятьох загиблих українських вояків і ще сімнадцятеро, кажуть, отримали поранення. Один із наших західних колег-репортерів, якому вдалося майже одразу після утечі бойовиків потрапити на блокпост, стверджує, що бачив одинадцять тіл, зокрема застреленого чоловіка у медичному фургоні на передньому сидінні та кілька тіл солдатів в українському військовому камуфляжі, що лежали просто серед поля. У міському відділі охорони здоров'я Волновахи говорять, що до тамтешньої районної лікарні доправили тридцять одного пораненого, у більшості важкі поранення, але їхню приналежність або до регулярного урядового війська, або до терористів не поточнюють. Разом із тим бійці батальйону територіальної оборони «Донбас» були також сьогодні на блокпості біля Волновахи вже після нападу, і у них свої дані стосовно кількості загиблих та поранених.
Погибло вроде четырнадцать человек. С нашей стороны. Да, с нашей стороны.
Да, с нашей стороны.
Про раненых я не спрашивал.
Всего было человек тридцать там на блокпосту, как сказали, человек четырнадцать, а остальные ранены.
Я не можу стверджувати Я не можу стверджувати стовідсотково, але не виключено, що напад здійснила бригада бойовиків, яка висунулася з Горлівки, а командував загоном диверсантів вже відомий за багатьма повідомленнями із зони проведення антитерористичної операції бойовик Безлер.
Вооружение украинцев.
Поміж собою диверсанти називають його Біс. Це опосередковано підтверджується тим, що інкасаторські броньовики не так давно викрали саме у Горлівці. Мало того, одному із західних журналістів людина у балаклаві, яка представляється саме Бісом, сьогодні демонструвала зброю, захоплену на місці бою. Мало того, є ймовірність, що частину українських вояків терористи захопили у полон, але це лише припущення, яке ґрунтується на тому, що під час спілкування із бойовиками західні репортери чули крики із сусідніх приміщень. Своєю чергою військові аналітики вже кажуть, що такої кривавої м'ясорубки цілком можна було уникнути. Самого бою навряд чи, адже місце розташоване за майже сотню кілометрів від епіцентру діяльності бойовиків, тобто від Слов'янська із Краматорськом, і саме тут обстрілу ніхто не очікував. Але до розташування блокпосту, до його організації, наявності дозорних секретів та охорони у фахівців є чимало запитань.
Имея информацию о деятельности диверсионных групп противника, безусловно, командир был обязан в соответствии с боевыми уставами, со всеми тактическими наставлениями, какие выставит соответствующее боевое охранение, обязан был обеспечить личный состав индивидуальными групповыми укрытиями, принять меры по разведке местности. К сожалению, все эти элементарные тактические наставления не были выполнены. Группа значительной численности сумела абсолютно скрытно, незаметно подобраться на близкую дистанцию и произвести буквально расстрел всех видов оружия личного состава и боевой техники, что и привело к тяжелым потерям.
І буквально півтори години тому військові аналітики групи «Інформаційний спротив» опублікували повідомлення, що на Донеччині терористи почали термінову передислокацію власних загонів, аби підсилити угруповання бойовиків у районі Слов'янська. Йдеться про півтори сотні диверсантів, яких начебто зняли з блокпостів навколо Дружківки і без зброї, аби без перешкод оминути блокпости українських силовиків, їх тепер перевозять на північ області. Хоча у штабі АТО таку інформацію на тепер офіційно не підтверджують. Руслане.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний про останні події на Донеччині та навколо Слов'янська.